Здоров, гайзи! Змагання найсильнішої людини Британії розпочали стронгменівський сезон. І там через повернення Тома Стортмана інтриги чи сенсації не сталося взагалі. Що змусило мене задуматись, а чого нам взагалі слід чекати від силачів цього року? Хто з них зможе нас здивувати, а хто, можливо, навпаки, розчарувати. Тож давайте з вами трохи пофантазуємо, які інтриги чекатимуть на нас у новому сезоні. Думаю, розпочати слід із найгучнішого повернення в стронгмен. Ісландець Хафтор Бьорнсон знову готується до змагань. Його власна вага вже прямує до 190 кг, а силові показники у його коронці наближаються до топових. Так, на одному із своїх останніх тренувань Тор потягнув на довгому грифі 454 кг. Станова тяга із довгим грифом або із слоновим грифом, як його ще називають, це один із івентів турніру Arnold Strongman Classic, що відбудеться на початку березня, на який, власне, і заявився ісландський велетень. Це стало досить неочікуваним рішенням, адже Бьорнсон не змагався із 2020 року. Та й окрім того, цьогоріч спортсмену виповниться 36 років. Ну і саме цей фактор ставить найбільше запитань, бо із статичними вправами, де фокус буде тільки на силу, усе зрозуміло. Бьорнсон там буде серед фаворитів. А от як у нього підуть справи там, де потрібно проявляти не тільки силу, а ще й швидкість, оце вже питання відкрите. На цьому Арнольді будуть дуже швидкі атлети, атлети вибухові, і конкурувати з ними на їхній території буде максимально важко. Тож пишіть ваші думки у коментах, чи здивує, чи розчарує Хафтор Бьорнсон. Продовжимо ми українськими силачами. У Олексія Новікова був досить змазаний минулий сезон. Атлет не виграв жодного престижного змагання, але став другим на Європі Strongest Man і третім на World Strongest Man. А от кінцівку сезону Олексій явно провалив. Виною тому були то травми, то мала місце невелика депресія спортсмена. Тому останні турніри проходили для нього скоріше під олімпійським гаслом. Але, можливо, воно було і на краще, бо збережені сили і хороший відпочинок безсумнівно мають тільки в позитивному ключі повпливати на спортсмена. Тому особисто я чекаю повернення Олексія Новікова до топів стронгмену у 2024 році. Сезон завищених очікувань, на мою думку, буде для Павла Наконечного. Відновившись від важкої травми, атлет уже тренується з залізом, але своїх планів на цей рік поки що не оголошував. І думаю, це буде питання номер один для вболівальників українського стронгмену. Чи зможе Наконечний втягнутися в цей сезон і показати хоч якісь результати? Навіть його хейтери погодяться, що у Павла дуже великий потенціал у силовому спорті, і розкрити його на повну Павлу заважають наразі тільки неспортивні фактори. Щодо Павла Кордіяки, то тут вангувати нічого. Його сильні сторони всім давно відомі, як в принципі і слабкі. Головним для Паші буде хороша підготовка та стабільність.
Ще одне гучне повернення 2024 року – це Мартінс Ліцис. Американець, на відміну від Бьорсона, не закінчував кар'єру стронгмена, а просто взяв невелику паузу, відпочив, зайнявся своїми медійними проектами і зараз з новими силами готовий показувати результат. Ліцис – це найсильніша людина світу 2019 року, і на його повернення чекає дуже багато фанатів. А так як пауза у нього була невелика, то форму він сильно розтратити не встиг. А чи зможе він посісти місце серед топів, ми побачимо уже зовсім скоро. Мартінс, так само як і Хафтор Бьорнсон, братиме участь в Arnold Strongman Classic.
Strongman Classic. Martins Licis, he's
Наступним, кого я хотів би відзначити, це Матеуш Кілішковський. У поляка дещо схожа ситуація із Олексієм Новіковим, але відмінність полягає в тому, що Матеуш показував свої топові результати ще декілька років тому. Ну а зараз вистрілює тільки періодично, і то коли попадаються прям його івенти. Тож цей рік має показати, чи спроможний ще Кілішковський на якісь подвиги в стронгмені. І останнім, кого варто згадати, це Меттью Рак. Новозеландський спортсмен вдало провів 2023 рік, вийшов із групи на дебютному в Стронгесмені і зайняв там у фіналі 9 місце. А на Giants Live впевнено обігнав і Міча Хупера, і Павла Кордіяку, зайняв друге місце в турнірі, поступившись тільки Тому Стольтману. Атлет має хорошу станову і досить непогану швидкість. Тому, на мою думку, він ще неодмінно здивує нас у новому сезоні. Що ж, на цьому все. Напишіть, можливо, я когось прогавив, можливо, ще хтось вистрілить цього року, або навпаки не виправдає наших очікувань. І не забувайте про вподобайки та підписку, якщо вам подобається. Бувайте, ще почуємось!